Середмістя Волочиська, попри мороз та холод, тутешні активісти моляться та вшановують загиблих у столиці хвилиною мовчання. Вони підтримують київський Євромайдан і воліють жити в країні без Януковича. Розраховують вже на власні сили та народ, бо ж лідери опозиції, кажуть, майже вичерпали свій ліміт довіри.
Вони не стояли на тому майдані, вони не мерзли, вони сиділи в теплих квартирах.
Є між гірських людожерів, то не вони, а ми одна сім'я.
Так що я рахую, повинен бути лідер, який був би заінтересований, іменно був на місці тих людей.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Опозиція зараз тримається тільки на народу. Все. Вони той вже свою неспроможність доказують. Це моє. Нових треба лідерів. Нових.
Владу потрібно міняти, це однозначно.
НКВДисти, герої, яких била Росія, як сказав наш поет Василь Стус, нема в Україні, не може бути нічого доброго спільно з Росією.
Тому що влада не думає про народ, вона думає про свої кармани і про своїх там родичів, явно не про народ.
Як не сумно.
Хотів би побажати українському народові триматися далі, тому що перемога обов'язково буде за нами. І слава Україні!
Тутешні активісти також вимагають відставки уряду Азарова та скасування ручних законів, прийнятих 16 січня. Позафракційні нардепи Хмельниччини вже зареєстрували законопроект, котрий відміняє ці положення. Про це під час народного віче повідомив один із його співавторів Сергій Лабазюк. Він запевнив, що народні обранці засуджують драконівські розпорядження та криваві події у столиці загалом.
Була ідея створити законопроект, завдяки якому можна буде на законних основах відмінити ці закони, щоб вони не працювали. І 10 народних депутатів позафракційних були авторами, співавторами даного законопроекту, яким буде відмінено дія всіх законів, які були проголосовані 16 січня.
Даний законопроект розглянуть на позачерговій сесії Верховної Ради, котра пройде вже у вівторок, 28 січня.